Отже, у нас нове життя, нова хвиля, і подкаст називається «Такі прості, непрості українці». Підписуйтесь, дивіться, ставте лайки. А про що будемо говорити? Говорити будемо про нас, звичайних українців. Я вже в сторіс сьогодні наговорив, що про зірок всі говорять про зірок, а зірок у нас один, два і більше немає. Але чому вирішив так? Тому що кожен українець – це зірка. Тому що таке пережити, так себе відчувати, поводити, то, ну, я думаю, що навіть не всі уявляли, що так можна. Оля, я радий тебе вітати. Ольга Лончакова-Матіос, а то я почав як зірочка з себе. Чому покликав Олю? Вона сама скаже, чим займається, тому що в цьому і є зараз, чому я тебе запросив. По-перше, запросив, я люблю починати з тебе, тому що